Сьогодні поговоримо про теорії змови. Кілька банальних і одну таку страшнючу, яка настільки неймовірно жах на людство наганяє, що проти неї ООН навіть цілу резолюцію ухвалила. Вітання глядачам та слухачам каналу Диванна філософія. Як відомо, люди здатні між собою домовлятись. Також вони можуть зберігати таємниці. На основі цих двох фундаментальних властивостей людини як елементу соціуму виникають так звані теорії змови, які дозволяють легше пояснити деякі речі, що відбуваються навколо. Не треба копатись в деталях і розбирати що й до чого. Позмовлялись між собою. Водночас конспірологія здатна заінтригувати слухачів, тому змови дуже цікаво вигадувати і переповідати. Простіше кажучи, плітки як плітки, тільки без бабусь під під'їздом. Бувають такі абсурдні теорії змов, що взагалі ні на яку голову не налазять, наприклад, про порожнисту та про пласку землю. Складається враження, що якийсь дурник розібрав глобуса і зробив сенсацію з дірок на полюсах, через які пропускають осьовий стрижень. А інший ніяк не може зрозуміти, що карти Землі – це проекція сфери на площину, і способів проєктування є декілька. Чомусь того факту, що всередині Землі знаходиться магма, діркоземельникам виявилось недостатньо. З плоскоземельниками справа цікавіша. Їм же треба пояснити всі явища, які легко пояснює куляста форма Землі, наприклад, роботу компаса. Якщо коловидний південний магнітний полюс за вуха ще якось можна притягти, то роботу гірокомпасу плоскоземельники не зможуть пояснити ну ніяк. Та й зникнення північної полярної зірки при перетині екватора на південь якось складнувато пояснити на дисковидній моделі. Є й розумніші теорії. Про те, що Гагарін до космосу так і не долетів, та про те, що в шістдесятих ніякої висадки людини на місяць не було. Цілком розумно сумніватись в якості систем життєзабезпечення тих часів. Зараз на навколоземній орбіті цілі станції літають, де астронавти живуть місяцями. Тож якось дивно спорядити шість місій Аполлона з висадкою на місяць, щоб пофоткатись і зразу назад.
Краще вже було дороги на ті гроші побудувати чи розмінувати шлях до Мексики.
Якщо ж з місяцем все так просто було, чому не скинули на нього автоматизоване гірничо-видобувне обладнання, щоб видовбати шахту і мати готову космічну станцію майже на шару?
Ні, треба запустити консервну бляшанку, літати навколо Землі та ще й впустити туди росіян з шурупокрутами.
Ще є теорія змови дев'ять одинадцять, яка стверджує, що не можна так просто пересадити бедуїна з верблюда на Боїнг, щоб виконати місію камікадзе. Крім того, хмарочос – це величезна стальна клітка, для якої Боїнг – літаюче алюмінієве відро з гасом. Від удару буде великий бум, повилітають вікна, але стальний каркас, який розрахований на те, щоб тримати всю будівлю з десятикратним запасом міцності, не проб'є.
Більшість газу залишиться в баках і гупнеться на голови тим, хто ходитиме під будівлями. Авіакатастрофи такий вигляд і мають. Валяється літак, навколо нього бігають люди і їздять пожежні машини. Влада сказала, що пожежа розплавила металеві конструкції і тому будівля завалилась. Якщо і розплавила, чому будівля не завалилась на бік, як це відбувається при неконтрольованому руйнуванні, а гарненько, вертикальненько пішла під землю? Запитують конспірологи. Потім беруть газ і палять його в буржуйці, дивуючись, чому ж не оплавляються її стінки. Історія про снайпера-любителя Освальда, який стрільнув один раз і куля здійснила стільки рикошетів, що примудрилась зачепити дружину Кеннеді, а його самого буквально перетворила на решето, теж поки вважається конспірологічною теорією, яка бентежить уми багатьох американців, що вони аж повелись на популізм Трампа про розсекречення пов'язаних з нею документів. Можете вважати, що в тому, що США тимчасово з'їхала з глузду, якоюсь мірою винні і конспірологи. Конспірологічних теорій багато, і ви можете обрати собі будь-яку та сповідувати їх хоч би й про зону п'ятдесят один чи Денверський аеропорт. Та є одна теорія змови, за твердження про істинність якої в Україні вас можуть посадити чи оштрафувати. Ця теорія називається ревізіонізмом Голокосту. В Україні заборонено заперечувати масове знищення євреїв, яке вчинили німці в часи Другої світової війни. Також заборонено применшування кількості жертв Голокосту. двадцять шостого січня дві тисячі сьомого року, напередодні Міжнародного дня пам'яті жертв Голокосту, Генеральна асамблея ООН прийняла резолюцію номер шістдесят один двісті п'ятдесят п'ять «Заперечення Голокосту», що засуджує заперечення Голокосту як історичного факту.
Ось так просто ООН впоралася з однією з теорій змов. Чекаємо на резолюцію про те, що Земля таки кругла і не порожниста. Еволюція працює, каньйон Колорадо вимила одноіменна річка, а не вигризли смугасті жучки. Дозвукові пасажирські літаки при зіткненні з хмарочосом прорізають його стальний каркас, мов ніж масло.
Вся наведена далі інформація має виключно ознайомчий характер, автор жодним чином не поділяє думки ревізіоністів і слухачам не радить. Принаймні поки мудрому українському народу не вдасться провести проукраїнську владу, яка скасує антиконституційний, антиукраїнський і взагалі такий, що суперечить здоровому глузду, закон про антисемітизм. Спочатку розповім їхню найбільш ідіотську версію.
в яку можуть повірити хіба прихильники теорії пласкої землі. Починається вона з того, що німці переслідували євреїв і садили до концентраційних таборів, примушували їх працювати сім днів на тиждень. В іудаїзмі порушення його приписів прирівнюється до духовної смерті. В році п'ятдесят дві суботи. Євреїв утримували в концтаборах приблизно чотири роки. Праця в суботу – це дуже грубе порушення приписів. Тому, на думку ревізіоністів, кожен єврей помер в концтаборі приблизно по двісті разів. шість мільйонів разів сумарно можуть дати тридцять тисяч ув'язнених євреїв. Тому можете вважати цю цифру навіть заниженою. Ревізіоністська теорія замішана на релігії, в кінці якої запитують, хто буде набивати концтабірний номер на шкіру тому, кого відправляє в справжню газову камеру. Інші ревізіоністи теж вдаються в різні бухгалтерії. Подіставали амбарні книги концтаборів і кажуть, що там не було стільки вугілля, щоб здійснити і десяту частину шести мільйонів кремацій. Якщо перші залишають шість мільйонів хоча б в духовному вигляді, то другі заперечують їх повністю. Заперечники третього типу вирішили використати юридичний підхід. Заперечують законність ухвали Нюрнберзького трибуналу. В першу чергу вони це обґрунтовують незаконністю показань свідків. Вдумайтесь, показання свідків у них незаконні. На думку цих ревізіоністів, показання свідків Голокосту в більшості своїй суперечать законам фізики. Мовляв, траплялись свідки, які казали, що особисто бачили синільну кислоту в душових кабінах у вигляді хмарини синюватого диму. З літаючою хмариною ще куди б не йшло, вона справді трішки легша за повітря. Але яким чином безбарвний газ перетворився на синій дим? Деякі розповідали, що тіл було так багато, що на кострах одні тіла підпалювали від інших. В тілі людини шістдесят п'ять відсотків води. Спробуйте таким чином спалити гору томатів. І так далі, і тому подібне. Газові камери в тих фом невіруючих просто викликають істеричний сміх. На їх думку, влаштовувати газову камеру в душовій – це те саме, що робити витік надзвичайно токсичного газу на території житлового сектору табору. Трішки щось не так і гайки всьому пролетаріату, який його населяє, наглядачам і коменданту. Нікого більше праця не звільнить. Настільки величезну газову камеру треба ставити подалі від житлових приміщень, якщо не подалі від табору взагалі. А в такому разі і цирк з імітацією душової нікому не потрібен. Завели в ангар, випустили якусь гидоту, якої ще з часів Першої світової повно було, провели дегазацію водичкою чи чим там, всі на вихід до крематорію.
Синільну кислоту використовують американці для страт, але не масових. Ревізіоністи в ній бачать проблему в її надзвичайній токсичності і здатності розчинятись в тілі жертви. Якщо свіжо отруєного мерця торкнутись без захисних рукавиць, є дуже високі шанси скласти йому компанію на тому світі через пару секунд. А уявіть, що такими у вас завалена ціла кімната. Пару днів треба чекати, поки все не вивітриться. Ревізіоністи беруть калькулятор і показують, що це дає надто повільні темпи чинення злочину. Втім, в них і крематорії працювали надто повільно, щоб за кілька років позамітати всі сліди. Інші вигадали спосіб насміхатись як над газовими камерами, так і над розгляданням властивостей синільної кислоти. За їх версією, Гітлер в Першій світовій так відхопив газку від своїх же, що мало не осліп повністю. Тому заборонив користування хімічною зброєю взагалі. Такий аргумент, можливо, міг би врятувати Девіда Ірвінга від сидіння в швейцарській буцегарні. Його туди запроторили лише за те, що його дослідження показали, що Гітлер не знав нічого ні про які газові камери. Якщо ж він нюхнув газку, і в нього був пунктик на хімії, то й знати нічого не міг. Таке діло від нього самого треба було приховувати. Якби дізнався, мабуть би таки добре психанув себе в бункері. Крім того, те, що хтось чогось не знав, зовсім не означає, що чогось не було. Плоскоземельники не знають про геоїдну форму Землі, а вона ж від цього плоскою не стає. В країнах, де ще збереглась свобода слова та совісті, де ще можна висловлювати свою думку, якою б хибною чи безсовісною вона не була, де законодавець не заплямував кримінальний кодекс переслідуванням прихильників банальних конспірологічних теорій, ревізіоністи ще мають право слова. На їх недолугі аргументи зазвичай відповідають: «Схаменіться, злочин Голокосту настільки жахливий, що його неможливо вигадати». Але ж ревізіоністи в основному носять німецьке прізвища.
Крім Девіда Ірвінга, який і не був ревізіоністом, а лише жертвою помилки судової системи.
Навряд чи німцям приємно, що їх в тому злочині звинувачують.
Вони навіть додумалися злапати Івана Дем'янюка, який перебував в концтаборі як військовополонений, і повішати на нього весь Голокост. Колишні кадрові співробітники концтаборів в них під боком в самій Німеччині ходять та щиросердно зігують, мов Елон Маск. А німецькій Феміді з Америки треба непричетного дев'яносторічного діда екстрадувати невимовно цинічні виродки.
На аргумент про неможливість вигадки вони відповідають, що так, німці його теж вигадати не могли, а здійснити тим більше. Та ще й ображаються, що їх вважають настільки демонічними, щоб провернути настільки масштабне злодіяння, і настільки ж тупими, щоб не здогадатись прибрати свідків, хоча сліди вичищали так, ніби знали, що рейх впаде і їх обов'язково за дзвіночки вхоплять.
Нащадок одеських євреїв, трампіст, технократ Куртіс Ярвін колись запропонував переробляти непотрібних, на його думку, людей на біодизель. Враховуючи, скільки в людині води та мінералів, мабуть, з десяток людей треба переробити, щоб отримати одну каністру. Німці ж чомусь вирішили, що біодизель краще робити з ріпака. Впроваджувати в життя те, що якомусь божевільному прийшло в голову, не обов'язково. Але мем біодизеля з людських тіл вже маємо. Якщо вам скажуть, що бандерівці запропонували переробити все населення Росії на двісті вісімдесят тисяч тонн біодизеля, ви повірите? Як бачимо, аргументи ревізіоністів смішні і вони з ними нікому нічого не доведуть. Це цілком природньо відмовлятись вірити, що людина здатна творити такі жахіття. У випадку німців, ким є практично всі ревізіоністи, абсолютно нормально заперечувати, що твоя нація тимчасово, але добряче з'їжджала з глузду. Вони не вірять в те, чого вони, їх друзі і друзі їх друзів в очі не бачили. Ми не можемо називати людину поганою лише тому, що вона відмовляється вірити в страшні речі, свідком яких не була. Інша справа – законотворці, які вирішили карати людей за саму відсутність віри в щось. Це вже прямо якась нова інквізиція. Українців в голодоморах померло понад десять мільйонів. Є історики, які занижують цю цифру до трьох. Поясніть, будь ласка, чому їх карати не можна, а того, хто засумнівався в шести мільйонах жертв Голокосту, карати обов'язково? При тому, що повторення Голокосту неможливе ні за яких умов. А от Голодомор цілком виправдано припустити, що прописаний в планах тієї ж ес ве о.
Того донатьте на Зе Ес У, поки вам рахунки, як Порошенку, мудра зелена влада не поблокувала.
У вільній демократичній країні не повинно бути таких законів, як про антисемітизм, за яким якщо українець з євреєм посваряться і один одному синхронно плюнуть в обличчя, єврею нічого не буде, а українця посадять. Різне покарання за один і той самий злочин, вчинений проти представників різних національностей. Це чи не расизмом є або іншою подібною формою дискримінації? Не можна карати за висловлювання своєї думки, не заклику до якихось незаконних дій, а лише висловлювання свого бачення чогось. Це ж чистої води політичне переслідування. Ніякий закон про антисемітизм не примусив Ізраїль проголосувати за резолюцію проти Росії. Зате тепер кожен бажаючий може дати драла в нормальну демократичну країну зі свободою слова, оголосити себе ревізіоністом, сказати, що в Україні його переслідують, і одразу стати політичним біженцем.
В нас немає покарання депутатів за неголосоване, якщо воно призвело до важких наслідків. Тоді як заперечення подій вісімдесятирічної давності – підсудна справа. Залишається тільки подякувати українському виборцю за те, що постійно приводить до парламенту якихось дегенератів, які приймають спочатку не знати що, а потім антиконституційні закони, які то презумпцію винуватості за дрова вводять, то карають за висловлювання власної хоч би й хибної думки. Підписуйтесь на канал Диванна філософія і сподівайтесь на кращі часи, коли в Україні будуть чесні демократичні вибори, а електорату вдасться повимикати телевізори та повмикати мізки.